Щоб засолити сало, нам знадобиться мелений чорний перець, сіль та саме сало. Сіль та перець змішуємо в посудині. Так само можете додати спеції, які вам подобаються. Ретельно покриваємо сало сумішшю, що вийшла. Потрібно, щоб шматки були повністю в солі. Далі беремо банку або будь-який інший контейнер, підходящий за об'ємом, і вкладаємо всередину сало. Я додам ще пару листків лаврового листа. Накриваємо кришкою або, як я, пакетом і прибираємо в холодильник на 2-3 дні. Сальце готово. Підписуйся на лайк, став канал та віджимай дзвіночок.